Почнемо розмову з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Пане Олександре, так би хотілося дочекатися, щоб ми з Херсоном говорили не про потерпілих, не про постраждалих, не про кількість вставлених вікон, а говорили про те, як все у вас розвивається. Але щоразу з вами ми говоримо про наслідки обстрілів, які відбулися напередодні. Будь ласка, за останню добу повідомте нам оперативну інформацію про життя Херсона.
Сказали, 16 населених пунктів піддавались ударам російської армії. В Антонівці під удар російського дрона потрапила жінка. Зараз вона в лікарні, дістала мінно-вибухову травму. Також до лікарні звернулись херсонець та дві жінки з Білозерки, котрі постраждали через ворожі обстріли напередодні. В чоловіка там уламкове поранення коліна, в жінок діагностували вибухові травми та струс мозку. Їм лікарі надали всю необхідну допомогу. І, на жаль, вчора через російську агресію загинув житель Херсона. Чоловік, який в момент удару перебував на вулиці, дістав смертельне поранення. На сьогодні вибухи не припиняються. Сьогодні 7 постраждалих з дрона. Також всі вибухи з дронів. Сьогодні російські військові в Бериславі атакували з дрона жителя Берислава. Чоловік дістав мінно-вибухову травму, поранення обличчя, голови. Його доправили до лікарні для надання меддопомоги. Крім цього, окупанти скинули вибухівки з БПЛА на цивільне авто в Херсоні. Вибухи отримали дві жінки і чоловік. Вони самостійно доїхали до лікарні. У селищі Велетенське армія РФ скинула вибухівку з дрону на чоловіка, який пересувався велосипедом. Зараз його шпиталізували з травмою мінно-вибуховою та пораненням ніг. І двоє людей також під удар російського БПЛА попали в селище Кіндійка, також в Херсоні. Це 27 років чоловік і 60-річна жінка.
Пане Олександре, так, трошки зробимо паузу. Зараз повітряна тривога. Хочемо показати, вся Україна червона у зв'язку з загрозою пуску міжконтинентальних балістичних ракет з Астраханської області. Будь ласка, зараз це вже не перша загроза балістики на сьогодні. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Будь ласка, не зневажайте ними. Це не шахедна атака, це максимальний рівень загрози Пане Олександре, продовжуйте, але я хочу вас зараз запитати, щоб прискорити нашу розмову, тому що оперативні дані ми повідомляємо постійно. Ситуація зі світлом і опаленням, яка на зараз на Херсонщині? Тому що от буквально з сигналами повітряної тривоги прийшли повідомлення мені, як мешканці Києва, про те, що відключення у вас відбудеться за 25 хвилин. А вже от півтори доби жили без відключень. Не всі частини Києва, між тим. От максимально відбуваються зміни. І там інші міста України теж я стежу за тим, що відбувається. Запорізька область теж загроза зараз балістики. І вся Україна, вона під однаковою загрозою балістики. Як, власне, і ви, я сподіваюся, в укритті. По світлу і опаленню дайте, будь ласка, інформацію.
Дивіться, світло відновлено у нас зараз у 181 населеному пункті на правобережжі Херсонщини. Це всі громади, де проживають люди, де безпекова ситуація дозволяє проводити ремонтні роботи. Але у нас кожен день прилітає і дрони скидають вибухівку на трансформатори. Але наші незламні енергетики міняють, замінюють і трансформатори, і мережі, і протягом доби намагаються усунути всі неполадки, і це відбувається по всій території Херсонщини. Тому ми живемо не від відключення, а живемо від прильотів. В Херсоні також триває підключення житлових будинків до опалення.
Це точно.
З понад тисячі будинків в місті, і зараз вже 845 вже є опалення. Всі інші люди, які живуть на цій території, це більш сільська місцевість, 38 тисяч домогосподарств, які будуть забезпечені опалювальними матеріалами, це і брикети, дрова і гроші на брикети і на дрова. На зараз вже більше 20 тисяч таких родин отримали і дрова, і паливні брикети, і кошти на їх придбання.
Мені зараз цікаво стежити синхронно з тим, як оголошена повітряна тривога, як пабліки всіх міст повідомляють кожному місту окремо: Кривий Ріг, негайно в укриття, Запоріжжя в укриття, Херсон в укриття, але червона на зараз абсолютно вся країна. Зараз готуємося до роботи ППО, віримо в те, що вони роблять неможливе, як і коли була збита ракета «Циркон», це було щось неймовірне. Але зрозуміло, ми дякуємо, ми славимо. І коли військовослужбовці, це я просто хочу звернутися до наших глядачів, звертаються до нас по допомогу, ми маємо допомагати. У нас немає іншого шляху. Летять ракети і, будь ласка, лишайтеся в укриттях, ви нас можете, звичайно, слухати.
Скажіть, будь ласка, ще про план стійкості. Питання енергетичне для Херсону нагальне. Що помінялося з оголошеним планом президента України і які пропозиції? Тобто йдеться, звичайно, про 10 пунктів, і це безпека, енергетика, фінанси, зброя українського виробництва. План має бути деталізований, і тут навантаження лягає на регіони. Яке бачення і реальна можлива роль Херсонщини? Я знаю, ви почали вже працювати над цим.
Так, кожен із 10 цих пунктів надзвичайно важливий. Звичайно, Херсонщина як прифронтовий регіон точно розуміє важливість його виконання. Головне для нас фронт та зброя. З моменту мого призначення і взагалі робота адміністрації тільки націлена на те, щоб допомагати військовим. І це стоїть у нас постійно на порядку денному, на першій щаблях. Цьогоріч для потреб ЗСУ ми спрямували більше 500 мільйонів гривень. Зокрема, передаємо воїнам і безпілотники від маленьких до великих систем, всі інші засоби, які можуть забезпечити фортифікаційні споруди. Закупили тільки 250 засобів РЕБу від маленьких купольних до великих такого оперативно-тактичного рівня, які здатні захищати великі об'єкти та території. І робимо купол над Херсоном. Звичайно, енергетика – це критична інфраструктура області під щоденними ударами російських військ. Але зараз ми розпрацьовуємо таку незалежність, енергетичну незалежність Херсонщини, 318 об'єктів, які ми повинні за 2025 рік, 24-25 роки повністю забезпечити сонячними панелями, альтернативними засобами живлення. І зараз вже біля 50 з яких ми зробили. Тому рухаємося в цьому напрямку, підтримуємо повністю всі пункти цього плану і працюємо задля того, щоб внести вклад в нашу перемогу.
Дякуємо вам, Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Херсонщина завжди на зв'язку, як Олександр Прокудін, Олександр Толоконніков. Ми дякуємо вам за те, що постійно оперативно надаєте інформацію і виходите на зв'язок з національним марафоном «Єдині новини». Зараз.